Ми всі чекали з нетерпінням день, коли прийде сама з хуртовинами і снігом наша зимонька зима. Діти, скільки снігу намело! Тож ходімо через кочугури, високо піднімаючи ніжки. А ось вузенька стежка. Повернулись боком і підемо приставним кроком. Замерзли наші ручки і ніжки, то щоб зігрітися, побігли швидше. Діти, ставайте рівненько і зробимо розминку зі сніжком. Давайте покажемо сніжок. На раз тримаємо сніжок перед собою, на два ховаємо за спинку. Зараз перекладаємо з ручки в руку через сторони. Отже, починаємо. Ручки в сторони, піднімаємо догори, переклали і опускаємо. Молодці! Зараз поділимось з другом. Повороти тулуба в сторони, руки тримаємо перед собою прямими. Наступне. Доторкнись сніжком до підлоги. Нахили тулуба вперед, кладемо сніжок на підлогу, встаємо, руки на пояс. Молодці, дуже добре розім'ялись. Тож наостанок кладемо сніжок на підлогу та стрибаємо навколо на обох ногах. Що ж, дітки, настала черга пограти у зимові ігри. Перша вправа – прокоти сніжок між предметами. Наступне – перестрибни через замерзший струмочок. І наостанок пограємо зі сніговичком «Влуч у ціль». Кидаємо по черзі правою та лівою рукою сніжок.
Діти, гарного, бадьорого, зимового вам настрою! До нових зустрічей!